Ви на хвилях Польського радіо для України. Продовжуємо нашу передачу з Варшави і далі до студії запрошую Сніжанну Чернюк. У щотижневій рубриці «Чия інформація» розмова про цифровий детокс із експерткою Державного дослідницького інституту NASK Мартою Вітковською. Про те, що залежністю від ґаджетів керує той самий біологічний механізм, що й залежністю від наркотиків. А також про те, як використати час канікул і відпусток, щоб допомогти дітям і підліткам, а заодно й собі самим не збільшити, а зменшити цю залежність.
Зараз говориться багато про цифровий детокс. Наскільки важлива ця проблема і чи справді це проблема? Чи можна залежність від ґаджетів порівнювати з наркотичною, бо є й такі думки? Чи все-таки це перебільшення, пані Марто?
Na pewno jak myślimy o naszej rosnącej to rzeczywiście możemy myśleć o tym, że ona ma taki aspekt uzależnieniowy i w tym kontekście zapewne powinniśmy pomyśleć o dopaminie, która jest takim bardzo ważnym neuroprzekaźnikiem, który między innymi odpowiada w naszym mózgu za utrzymywanie motywacji do wykonywania takich czynności, które sprawiają nam przyjemność.
Безумовно, коли йдеться про зростання нашої залежності від екранів, то так, ґаджети викликають звикання. Тут треба згадати про дофамін, який є дуже важливим нейромедіатором. Він, серед іншого, відповідає в нашому мозку за підтримку мотивації тих дій, які приносять нам задоволення. А дофамін працює найкраще і задоволення для нас найбільше при першому контакті, як перший шматочок смачної шарлотки чи шоколаду.
I z dopaminą jest tak, że ona działa najlepiej i ta przyjemność jest dla nas największa przy takim pierwszym kontakcie, tak?
Це перше занурення в соціальні мережі приносить дуже-дуже велике задоволення.
Czyli ten pierwszy kawałeczek pysznej szarlotki czy czekolady, czy zachwyt jest wspaniały.
Пізніше ми фактично звикаємо до цього рівня дофаміну, якщо ми користуємося чимось, наприклад, соціальними мережами весь час.
To pierwsze zanurzenie się w media społecznościowe jest bardzo, bardzo satysfakcjonujące.
Звикаємо все більше і більше, більше і більше, і ми стаємо трохи байдужими, і це задоволення перетворюється на звичку.
Później jest tak, że my rzeczywiście przyzwyczajamy się troszkę do tego poziomu dopaminy, jeżeli korzystamy z czegoś, na przykład z mediów społecznościowych cały czas, cały czas, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, to też troszeczkę obojętniejemy.
Ми маємо звичку використовувати соціальні мережі, наприклад, тому що коли ми припиняємо це робити, ми не почуваємося приємно.
I dzieje się tak, że ta przyjemność zostaje zastąpiona przez nawyk.
Тут є різниця. Задоволення замінюється униканням неприємності, і насправді за силою впливу дофаміну можна абсолютно порівняти, бо це той самий медіатор, який виступає як у підтримці нашої мотивації прокручувати соціальні медіа, так і, я не знаю, вживанні наркотиків, алкоголю чи будь-якої іншої звички.
My mamy nawyk korzystania z chociażby mediów społecznościowych, ponieważ kiedy przestajemy to robić, to nie czujemy się przyjemnie. To jest różnica. Przyjemność, nieprzyjemności. I faktycznie siłę oddziaływania dopaminy można absolutnie porównać, ponieważ to jest ten sam przekaźnik zarówno w
Тож так, і як можемо здогадатися, відмовитися від таких звичних занять не так-то просто. І справді, останнім часом багато говорять про цифрову детоксикацію, тобто необхідність відмовитися від соціальних мереж, щоб знизити рівень дофаміну і щоб наш мозок перезавантажився і працював краще.
utrzymywaniu naszej motywacji do scrollowania mediów społecznościowych, jak i nie wiem, używania narkotyków, czy alkoholu, czy palenia, czy jakiejkolwiek innej czynności nawykowej. Więc absolutnie tak.
Усе це чудово, але зазвичай після такої перерви ми знову дориваємося і знову відчуваємо оцей ефект свіжості.
Jak możemy się domyślać, to nie jest aż takie proste, aby takich nawykowych czynności zrezygnować. Bardzo dużo faktycznie ostatnio mówi się o cyfrowym detoksie.
Черговий раз це приносить нам величезне задоволення, і це замкнуте коло повторюється.
Troszkę w takim kontekście, że trzeba sobie Przerwę odstawić na przykład społecznościowe, po to, żeby właśnie obniżyć ten poziom dopaminy i aby nasz mózg oferował i
Щоб зробити це добре, ми повинні зробити це трохи інакше, а саме прийняти правило, що ми ніколи не забираємо чогось у себе, надаючи щось натомість. Ми не можемо залишатися порожніми.
lepiej. Zwyczaj po takiej przerwie się dorywamy ponownie i ten efekt świeżości jest znowu.
Я іноді використовую приклад, що коли ми замінюємо гардероб і викидаємо старий одяг, то поки купимо новий, у нас порожня шафа, і це дуже неприємний стан.
Kolejny raz sprawia nam przyjemność,
Тож, якщо ми хочемо позбутися звички постійно, бездумно проводити час перед інтернетом, ми повинні дати собі щось інше натомість, що також буде приємним і водночас буде більш конструктивним і більш здоровим для нас.
przez tydzień mediami społecznościowymi, kupujemy kogoś. Aby to zrobić dobrze, trzeba zrobić to troszkę inaczej. Mianowicie przyjąć taką zasadę, że nigdy sobie czegoś nie zabieramy, nie dając
Можемо збалансувати, оскільки на відміну від алкоголю чи наркотиків ми не відмовляємося від інтернету чи соцмереж повністю, правда?
nie możemy zostać z pustką. Nawet to taki przykład, ja czasami używam takiego przykładu, jak wymieniamy garderobę. Na przykład załóżmy, garderobę,
Це інструмент, який необхідний у нашому житті, і ми хочемо краще контролювати його, а не позбутися.
wyrzucamy stare ubrania, ale zanim w życiu. I głównie chodzi nam o to, aby lepiej je kontrolować, a nie żeby nie mieć z nim kontaktu.
Напевно, для дітей і підлітків все інакше, ніж для дорослих. Зараз канікули, і найімовірніше, що наші діти сидітимуть цілими днями в телефонах. Наскільки це небезпечно і як можна використати час канікул для відвикання від ґаджетів?
No to jest troszkę tak, że wakacje są jednocześnie czasem, gdzie pojawia się nam wiele możliwości, jak i czasem bardzo trudnym, ponieważ nie mamy struktury.
Канікули – це час, коли є багато можливостей і дуже важкий час, тому що немає структури. Протягом навчального року ми маємо дуже структурований розпорядок дня, і у дітей також дуже структурований розпорядок дня.
W roku szkolnym mamy bardzo ułożony plan dnia, dzieci też mają bardzo ułożony plan dnia.
Звичайно, є уроки, школа, домашні завдання, позакласні заняття, хобі та багато різних занять.
Wiadomo, że są lekcje, szkoła, odrabianie lekcji, jakieś zajęcia poza lekcjami, hobby, dużo różnych zajęć.
Канікули – це момент, коли все зникає.
Wakacje to taki moment, kiedy wszystko to znika, można się zająć potencjalnie wszystkim, a tak naprawdę trudno nam się zająć czymkolwiek i najczęściej właśnie sięgamy po te takie proste, łatwe przyjemności, bo też jesteśmy bardzo zmęczeni.
Потенційно ми можемо займатися всім, але насправді нам складно зайнятися хоч чимось. І найчастіше ми тягнемося до цих простих, легких задоволень, бо ми ще й дуже втомлені. Ми, дорослі, почуваємося втомленими перед відпусткою і мріємо про неї як про щось надзвичайне, а коли насправді розпочинається відпустка, то ми хочемо виспатися, а як сідаємо перед екраном, то якось так стається, що проводимо там години.
Jakby musimy też popatrzeć jako dorośli na to, że tak jak my jesteśmy zmęczeni przed urlopem i marzymy już o tym, żeby zadziało się na nim nie wiadomo co, to tak naprawdę jak zaczynamy ten urlop, to mamy ochotę odespać, no i właśnie siadamy przed ekranem i jakoś tak się dzieje, że spędzamy tam godziny.
Тож враховуємо той факт, що наші діти також втомилися від багатомісячних зусиль, і вони потребують, щоб ми допомогли їм знайти інші заняття, крім сидіння перед екраном.
Patrzmy też na to, że nasze dzieci również wielomiesięcznym wysiłkiem też potrzebują naszej pomocy, abyśmy pomogli im odnaleźć te inne czynności, którymi mogą się zająć, nie ekranie,
І ми повинні подбати про цю структуру, щоб цей час не був таким нескінченним, коли теоретично можна все, але робиться мало.
pomóc im zadbać o aby właśnie ten czas nie był taki niedokreślony, kiedy taka praca nad zmianą powinna być zaplanowana.
Таку роботу зі зміни звичок необхідно планувати. Я категорично не раджу таких різких змін, щоб ми раптово відключили дітей від мобільних телефонів на 2 місяці.
Ja bardzo odradzam takie gwałtowne zmiany, nagle wyłączamy dzieci, wyłączamy się komórek.
Це погана ідея, тому що вони повернуться до цих мобільних і знову буде ефект свіжості, знову буде захоплення і сидіння годинами.
To nie jest dobry, bo one wrócą do tych komórek i właśnie znowu będzie efekt świeżości, będzie zachwyt i siedzenie godzinami.
Ні, робіть це поступово. Не думаймо про повне вимкнення, подумаймо про запровадження альтернативних видів діяльності.
Robić to myślmy o tym, aby wprowadzać te właśnie inne czynności, które będą stanowiły alternatywę.
Чи залежать наші спроби цифрового детоксу від віку дитини?
Oczywiście najłatwiej zacząć od najmłodszych dzieci. Częstym błędem, jaki popełniamy, jest traktowanie sprzętu elektronicznego jako nagrodę Czyli dajemy dzieciom dostęp do tabletu nagrodę.
Звичайно, найлегше починати з найменших дітей, адже найпоширенішою помилкою, яку ми робимо, є ставлення до електронної техніки як до нагороди чи покарання. Маленькі діти взагалі не повинні контактувати з екранами до 2 років.
Małe dzieci w ogóle nie kontaktu z To jest oczywiście sytuacja idealna, że czasem życie innych rozwiązań, ale z założenia nie powinniśmy sprzętu elektronicznego niani tak
Це, звичайно, ідеальна ситуація, але в принципі не варто ставитися до електронного обладнання як до електронної радіоняні. Краще використовуйте його лише в екстрених випадках, а також навчати дітей, що цей гаджет – одна з багатьох приємних речей, які можна мати.
raczej używać tego bardzo i uczyć też dzieci, że ten sprzęt, ten internet to jest jedna z wielu przyjemnych rzeczy.
Не створюємо з інтернету такого кумира, якого тільки й прагнеться, винагороджуючи або забираючи доступ.
Nie stwarzać samemu z internetu takiego bożka, do którego się tylko właśnie zabieraniem, dawaniem dostępu.
У віці близько 10 років діти починають дуже інтенсивно грати в різні ігри, а також починають спілкуватися зі своїми друзями. І цей час фактично можна збільшити від півгодини для дошкільнят через годину для дітей молодшого шкільного віку до 2 годин молоді й дорослих на всі екрани разом, якщо говоримо про вільний час.
Jeśli chodzi o starsze dzieci, no to możemy zwracać uwagę na limitowanie czasu grania. Około 10 lat, gdzie dzieci bardzo intensywnie zaczynają grać w różne gierki.
Це норма, до якої варто прагнути. І обговорюємо та встановлюємо різні правила для дому та екрану.
To jest Wiemy, że rzeczywistość czasami jest ale jeśli możemy, ograniczajmy czas ekranowy w wolnym czasie, poza pracą,
Наприклад, що ми не їмо їжу, використовуючи смартфон. Щонеділя в день – це час без смартфона. Тут ми обмежені лише нашою уявою.
korzystamy ze smartfonu przed snem, przynajmniej tydzień najlepiej godziny, ponieważ pomaga nam to lepiej spać.
Важливо лише, щоб усі члени сім'ї погоджувалися з такими правилами і дотримувалися їх. Тут варто придумати власні правила, перевірити, ефективні вони для нас чи ні, і змінювати їх відповідно до того, що нам дійсно потрібно.
I dyskutujmy, ustalajmy te różne zasady domowe, ekranowe, na przykład takie, że nie jemy posiłków, korzystając, jednocześnie ze smartfona, przykład niedziela popołudnie jest smartfona.
Однак я також заохочую вас обговорювати правила зі своїми дітьми, замість того, щоб наказувати вимкнути, бо навіть дуже маленька дитина може зрозуміти, що не можна сидіти весь час перед екраном, бо, наприклад, болять очі, бо немає часу піти гратися на дитячий майданчик.
Tutaj ogranicza nas tylko wyobraźnia. Świetnie o na przykład korzystamy przed snem z komórek i tak dalej, i tak dalej. Tutaj warto wymyślać swoje zasady, sprawdzać, czy są skuteczne dla nas, czy nie są skuteczne i modyfikować je pod to, co jest nam potrzebne tak naprawdę.
А також підліток, який часто стає дибки, сперечається з нами, але ми йому дуже потрібні і потрібні ці правила, які встановлюють дорослі, хоча б для того, щоб з ними не погодитися.
Natomiast bardzo zachęcam Was po prostu do dyskutowania z dziećmi, do mówienia im, zamiast weź to wyłącz, bo ja tak każę, bo tak, żebyśmy naprawdę rozmawiali, bo już nawet bardzo małe dziecko że nie można siedzieć non-stop przed ekranem, bo na przykład bolą
Діти справді розумні, вони вміють зважувати аргументи, і якщо ми розмовляємо з ними серйозно, вони також можуть прийняти їх абсолютно. Не відмовляємося від цієї ролі, наводьмо різні аргументи, які доводять, що інколи варто відсунути екрани.
Dawajmy różne argumenty, które świadczą za tym, że jednak czasem warto ekrany odstawić.
От, власне, про аргументи. Які це можуть бути аргументи? Бо для підлітків їх, мабуть, забагато не буде.
Co możemy powiedzieć? No chociażby o tym, że jeśli naświetlimy się przed snem takim sztucznym światłem, nawet jeśli stosujemy filtry w to nadal będzie nam ciężko zasnąć, a nasz sen będzie kiepskiej jakości.
Що ми можемо сказати? Ну, поговоримо про те, що якщо ми піддаємося такому штучному освітленню перед сном, навіть із фільтрами, нам усе одно буде важко заснути, і наш сон буде неякісним.
I jest to związane z czysto biologicznym mechanizmem.
Це пов'язано з чисто біологічним механізмом.
Wydziela się, żeby zasnąć, musi wydzielić się melatonina, która informuje nasz mózg o tym, że czas spać.
Для засинання має вивільнитися мелатонін, який повідомляє нашому мозку, що настав час спати.
Він виділяється в темряві.
Ona się wydziela wtedy, kiedy jest ciemno.
Коли темніє, ми відчуваємо сонливість, а коли ми потрапляємо на світло, немає сигналу про те, що темно, тож мелатонін або не виділяється, або виділяється недостатньо, і нам важко заснути.
Kiedy się ściemnia, zaczynamy się czuć senni. Natomiast kiedy naświetlamy się światłem, no to nie mamy sygnału, że jest ciemno. W związku z tym ona się nie wydziela lub wydziela się niewystarczająco. I ciężko nam zasnąć.
Ми погано спимо.
Nie śpimy dobrze.
Вплив на екрани також трохи перешкоджає вивільненню греліну.
Naświetlenie się ekranami również miesza troszkę wydzielaniu się greliny.
Це речовина, яка керує нашим центром голоду та насичення.
To jest taka substancja, która z kolei zarządza naszym ośrodkiem sytości.
І для кожного, хто сидить уночі перед комп'ютером, не дивно, що хочеться їсти.
I dla nikogo, kto za noc straszne, że nam się chce jeść.
Зазвичай ввечері ми мало їмо. Це час, коли нашому організму потрібно відпочити. Але якщо ми перебуваємо в такому високому стані активності та збудження, то це працює інакше і ми їмо більше.
Zazwyczaj jest tak, że wieczorem już nie bardzo jemy, tak? To jest taki czas, który dla naszego organizmu jest przeznaczony na odpoczynek.
Є дуже багато таких прикладів. От ще факт, що розподіл уваги на багатьох екранах, мультискринінг, мультитаскність, тобто багатоекранність, багатозадачність, яку ми часто практикуємо, вірячи, що це добре і що це служить нам, на жаль, не приносить нам користі.
Natomiast jeśli jesteśmy cały czas w takim dużym stanie aktywności pobudzenia, to też trochę to inaczej działa. Więc siedzimy długo przed ekranem, sami, to też więcej jemy. Takich przykładów jest bardzo, bardzo wiele, jak chociażby to, że takie dzielenie uwagi na wiele ekranów, multiscreening, multitasking, czyli wielozdaniowość, którą bardzo często uprawiamy, często w przekonaniu, że to jest dobre i nam służy, niestety nam nie służy i jest to wiele, bardzo wiele.
Це доводять численні дослідження. Відомо, наприклад, що наша здатність зосередитися на одному екрані в 2004 році становила приблизно 2,5 хвилини, а зараз це 47 секунд. Це величезне зниження нашої здатності концентрувати та зосереджувати увагу.
Wiemy chociażby na przykład, że nasza zdolność do skupienia się na jednym ekranie w 2004 roku to około 2,5 minuty.
Тож я наполегливо заохочую, особливо молодь, а також батьків, вихователів і вчителів, використовувати ресурси порталу ОСЕ IT Школа.
W tym momencie to jest ogromny spadek naszej możliwości skupienia uwagi.
Це безплатні ресурси, і там ви знайдете багато посібників із цифрової гігієни.
I bardzo zachęcam też szczególnie młodych ludzi, tutaj właśnie młodzież, ale też rodziców, wychowawców, nauczycieli, do sięgnięcia do zasobów portalu IT Szkoła.
Офлайн означає здоровіше, або посібник із багатозадачності та багатоекранного режиму, який трохи розкриє механізми наших не дуже здорових цифрових звичок, але також допоможе в дискусіях на цю тему, наприклад, з підлітком.
To są zasoby bezpłatne. Tam znajdziecie mnóstwo poradników dotyczących właśnie chociażby higieny cyfrowej, offline oznacza zdrowiej, czy znajdziecie poradnik dotyczący multitaskingu, multiscreeningu, które właśnie troszeczkę odsłaniają takie mechanizmy, które stoją za naszymi niezbyt zdrowymi cyfrowymi nawykami, ale też pomogą zarówno w takiej dyskusji na ten temat, na przykład z nastolatkiem, jak i pomogą w ułożeniu planu.
Не обманюємо себе, що ми можемо змінити цифрові звички так легко, змінити будь-яку звичку нелегко, але це абсолютно можливо. Ключовим є метод маленьких кроків. Давайте нічого не забирати відразу, не даючи альтернативи. Не відкидаємо щось, що дозволяє нам заспокоїтися, розслабитися, дозволяє нам спілкуватися з друзями, виконує багато різних функцій. Ми повинні мати щось, що дозволить нам відчути всі ці речі, але в інший спосіб, більш здоровий і конструктивний для нас.
Nie łudźmy się, że my możemy zmienić nasze bardzo super łatwo, że to jest takie proste.
Ми повинні докласти для цього певні зусилля.
To nie jest proste. Że zmienianie naszego w inny sposób, bardziej zdrowy, konstruktywny dla nas. To jest możliwe. Trochę wysiłku musimy w to włożyć.
Я нагадаю, що з нами була експертка Державного дослідницького інституту NASK Марта Вітковська.